Чи вірите ви в те, що е, зло, яке вже яке повторюється, бо воно не було покараним після Другої світової війни, тобто німці то е, пройшли процес, вибачилися, зараз е, опускають очі і кажуть, що їм соромно. Чи вірите ви в те, що совєтська система, яка перейшла до Росії, як Росія взяла це в спадок, і те, що зараз ця війна триває вже дев'ятий рік, це є якби наслідком того, що воно не було покаране, воно решті-решт буде покаране, і що росіяни так само, от, наприклад, як, як німці е, сучасні, колись будуть опускати очі, казати, нам дуже соромно, що ми нічого не зробили, що ми не зупинили цю війну, е, що наші, там, не знаю, батьки це підтримували, і навіть ми там підтримували, як були малими дітьми.
Я думаю, що вони будуть казати так, як зараз кажуть німці, що наші бабусі, дідусі були не в курсі, що у нас не було інформації про ці концтабори, про все, і ми просто не могли повірити в це. Це також психологія. А нації для того, щоб об'єднатись, треба чимось пишатись. Нам зараз є чим пишатись. Ми дійсно об'єднались. І е, нас очікує велике майбутнє. Я передчуваю, що це буде дуже круто, що ми побудуємо нову країну, а не будемо відроджувати старе, старе таке напівсовкове, знаєте, щось. А росіяни е, всю цю історію пишались дідами, е, перемогами, е, які насправді, якщо взяти Другу світову, були здобуті в союзі з білорусами і українцями. Тобто вони привласнили перемогу собі і маніпулюють тою перемогою, от, в, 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 в частності в Німеччині. А вони пробуджують в німцях відчуття вини і дуже класно, дуже майстерно цим маніпулюють. Тобто нації для того, щоб гордитись, треба перемоги і треба дійсно являти собою спільноту, яка має чим пишатися. Росіяни замість того, щоб створювати щось нове і йти вперед, тягнуть нас в минуле і хочуть тягнуть себе в першу чергу в минуле. І хочуть затягнути і нас вслід за собою в той омут.